І так, цей блок присвятимо південному напрямку. Розпочинаємо з Херсонщини. З нами на зв'язку голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Пане Олександре, я вас вітаю.
Добрий ранок.
Розкажіть, будь ласка, чи добрий він у Херсоні та на правобережжі Херсонщини? Скільки було обстрілів під час ночі і минулої доби?
Ну, на жаль, констатуємо, що, як завжди, на Херсонщині було гучно. На жаль, є загиблі, є поранені, є відключення світла вчора через чергові атаки росіян на енергооб'єкти. Також обстрілювали росіяни 37 населених пунктів правобережної Херсонщини. Пошкоджені є адмінбудівлі, будинки, більше 15 будинків приватних пошкоджено. Але, на жаль, як я вже сказав, є жертви. Спочатку знайшли тіло бабусі 43-го року народження в Ромашковому. Вона загинула декілька днів тому від артобстрілу. І вчора також надійшло повідомлення в поліцію про те, що сусідка побачила, як її сусідка з сусіднього дому лежить на городі після артобстрілу. Жінка 60-го року народження, на жаль, загинула на місці після прильоту російського снаряду, це в Білозерці. Також ще є троє поранених, одна людина внаслідок атаки безпілотника, ще двоє внаслідок артилерії, це Антонівка, в самому Херсоні чоловік постраждав, і також ще в Білозерській громаді. Загальна кількість постраждалих, поранених троє і загиблих двоє, ці дві жінки, Царство Небесне, світла пам'ять.
Чи вдалося за останні дні когось евакуювати з прибережних районів і громад, з тієї ж Білозерки, з тієї ж Антонівки?
Ну, те, що ми можемо це робити, це хоч кожного дня і в будь-який, можна сказати, час доби. Але то, що ми не можемо поки людей вмовити, щоб виїхати, тому що люди зараз кинулись на городи, знову таки садити на своїй землі щось. І більшість людей все ж таки, якщо казати про статистику, то більшість повертаються. Звичайно, не на самі прибережні зони, а в населені пункти, які подалі від берега, але більшість людей повертаються, хочуть щось садити, хочуть наводити лад в своїх домівках, на своїх городах. Ну і тому, звичайно, евакуація не така велика зараз, кількість людей виїжджають, але все ж таки є якісь одиниці, все ж таки виїжджають.
Ви вже згадали про відключення світла в Херсоні. На початку тижня росіяни вдарили по енергетичному об'єкту, який критичний для міста, для громад на правобережжі Херсонщини. Розкажіть, будь ласка, чи є якийсь поступ в відновлювальних роботах? Чи можна прогнозувати, коли ситуація з електропостачанням стабілізується?
Важко щось прогнозувати, тому що, як ви розумієте, як тільки ми щось робимо, росіяни починають знову гатити або в тому місці, або в іншому місці для того, щоб зруйнувати або дестабілізувати ситуацію в енергосистемі. Вчора був прильот по електромережі в районі села Надєждівка, там близько 12 години прильот був, відключено було внаслідок цього 4 населених пункти, і вже до вечора наші енергетики поновили цей напрямок, і люди знову були зі світлом. Ну і так кожен день. Кожен день десь прилітає. Цей енергооб'єкт, який зруйнували росіяни в Херсоні, також він буде відновлюватися потрошку, поки по іншій лінії будемо подавати. Звичайно, таких ліній не так багато, щоб сказати, що ми там можемо безкінечно переключатись на інші лінії, але робимо все для того, щоб продовжувати подавати електроенергію людям.
Напередодні начальник ОВА Олександр Прокудін повідомив про те, що в Херсоні вимкнуть світлофори через високу активність дронів. Мовляв, машини мають зупинятися на червоне і стають легкою мішенню для російських безпілотників. Скажіть, чи це безстрокове рішення і чи воно вже набуло чинності?
Так, бо ж я вчора почали виключати, сьогодні зранку вже всі виключені світлофори. Дійсно, це логічне рішення, тому що якщо стоїть підряд там 5 автівок, а дрон летить в район там центру, от як вчора там 2 дрони пробували долетіти до того ж, ну, тієї ж самої площі Свободи і далі, то, звичайно, це дуже небезпечно, і такий дрон може одразу поранити або пошкодити декілька автівок, які стоять просто на перехресті. Тому поки ще це тимчасове рішення, ну, буде, поки не стабілізується безпекова ситуація. Ну, в принципі, не так багато в нас тут автівок, щоб регулювати ці рухи дорожнього руху. Так.
Попереду поминальні дні. Які маєте безпекові рекомендації для людей на Херсонщині? Можливо, будуть якісь додаткові заходи безпеки запроваджені?
Ну, щодо поминальних днів, то у нас є рішення Ради оборони, що заборона відвідування кладовищ і зібрань, окрім якщо це дійсно похорон, то це заборона не працює. А так, поминальні дні, на жаль, ми ті ж можемо тільки пом'янути людей і рідних в своїх домівках, тому що, по-перше, продовжують російські дрони пильнувати, чатувати і чекати на людей, де люди збираються.
То щоб скинути на них вибухівку або вдарити безпілотником. Ну і по-друге, це дистанційне мінування. Звичайно, на цих кладовищах, перше, вони можуть не обстежені бути після відходу російських військ, а по-друге, безпілотники російські можуть розкидати по кладовищам ті ж самі міни, пелюстки, знаючи, що люди, скоріш за все, підуть на кладовища в ці дні. Тому, звичайно, це дуже небезпечно, і треба утриматись в цьому році. Знову таки, на жаль, ми утримуємося від цих заходів і цих церемоній.
Ну, але враховуючи те, що люди навіть на городи повертаються під обстріли, то я боюсь, що будуть ті, хто вирішить піти на кладовище, аби згадати своїх померлих. Чи ви плануєте додаткові патрулі поліції, які зупинятимуть людей в цьому, чи все ж таки на їхню відповідальність це покладено?
Ні, звичайно, якщо ну, місцеві, там та ж сама Білозерка, Білозерський пункт правоохоронний, то вони будуть патрулювати і, звичайно, будуть попереджувати людей. Ну, але знову таки, якщо людина сама на свій страх і ризик піде і там не буде поліції, то тут можна тільки поспівчувати, тому що дійсно залишитись там зі своїми родичами на кладовищі, та підірватися на міні, це не дуже не найкращий, можна сказати, спосіб згадати померлих. Ну, звичайно, будуть такі випадки, але наші правоохоронці дійсно будуть пильнувати, будуть попереджати людей, які будуть туди йти. Так будемо працювати.
Пане Олександре, дякую, що приєднались до етеру. Це був Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації. Далі говоримо.